Слава Україні! Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. Я хотів би сьогодні з вами поговорити про те, що б зробили російські війська, Путін з Києвом, якби у них вдався їхній дурний, абсолютно і безглуздий бліцкріг взяття Києва буквально протягом кількох днів, як вони говорили. Ну і як той вусатий тарган Лукашенко так само проговорював про те, що тиждень і все. Ну, друзі, звісно, бліцкріг не вдався, бо з них такі самі фюрери, як, не знаю, як з кубінських тарганів Кукарача, генералісімуси, але так чи інакше, можна говорити про те, що був би якийсь маріонетковий уряд, можна було б говорити про те, що вони писали би статті про те, що уряд з Києва змотався і тому подібне. Зрозуміло, обламали свої зуби. Обламали, і зараз я хочу з вами поговорити в історичному контексті, саме в історичному контексті, про те, що було б з Києвом. Бо ми знаємо, що історія циклічна, тобто все повертається на свої, ну, власне, історичні кола, так, і ми робимо ті самі кола, ну, зрозуміло, в інших можливостях, за інших умов. І циклічність історії, вона насправді передбачає те, що з нами постійно ті самі сусіди. Бо, ну, зрозуміло, що у Єгипта циклічної історії не вийшло. Єгипетське царство, так, він зник, як Вавилон і тому подібне. Але через те, що з нами постійно ті самі сусіди, ми розуміємо їхню ментальність, то ми з вами абсолютно спроможні продумати, що ж було б з Києвом, якби російські війська здійснили цей бліцкріг. Ну, здійснили, ми бачимо, як вони здійснюють вже під 18 тисяч тих, хто не повернеться додому окупантів. Отже, почнемо з того, що Київ є сакральною столицею не просто України, а Центрально-Східної Європи. Саме тут розпочала свою історію держава Русь, саме тут у нас був центр православної релігії на цих теренах в Києві з київським митрополитом. І сакральність Києва, зрештою, починає у нас створюватися за доби Ярослава Мудрого, який, в принципі, розбудовує Київ, наслідуючи Константинополь. І, в свою чергу, київські інтелектуали починають проговорювати те, що якщо Константинополь – це другий Рим, то Київ – це другий Єрусалим. Таким чином, в принципі, демонструючи про святість та сакральність столиці Русі України, Києва. Отже, 1169 рік. Ми пам'ятаємо, що саме в цей рік, як говорять історики, вперше з'явився великорос. Тобто ми тут теж зауважу, що малорос, великорос – це у нас зараз такі трошки скривлені поняття. Щось велике стало дійсно величним, начебто для когось, а щось мало стало малим, зменшеним. Але насправді Ця приставочка мало та велике, вона характерна для історії багатьох держав. Якщо ми говоримо, наприклад, Мала Греція, то це Афіни та околиці, тобто центральна етнічна. Якщо ми говоримо Мала Польща, то це етнічна Польща. Коли ми говоримо Мала Русь, то це етнічна, ота от серцевинна Русь. А коли говорять Велика Греція, Велика Польща, Велика Русь, то це мається на увазі ті території, які приєдналися і є, власне, колонізованими, завойованими, підтягнутими під центр, малий центр, тобто етнічний. Так от, власне, 1169 рік, війська Андрія Боголюбського, там була певна сум'ятиця в політичному моменті, він зібрав коаліцію з 11 князів, і ці 11 князів захопили Київ. І вперше в Русі стався погром Києва. Тобто, коли грабувалося все. Монастирі, будинки. Власне, цей погром тривав 3 дні, і це було вперше для Русі явище, коли, ну як це так? Але зрештою ми говоримо про те, що тоді ж російські історики казали, що Андрій Боголюбський переніс київський стіл, сакральний стіл до своїх земель, до Суздальської землі. Ну, ви знаєте, дуже цікаво було подумати, справді, можна перенести столицю, якщо вона десь існує. Ну, наприклад, Петро І, цей пригнічувач, цей абсолютний демон історії, він переніс з Москви в Санкт-Петербург столицю. Так, перенести можна з однієї держави в іншу. Але, ви знаєте, окупаційні війська Німеччині, Рейху, коли захопили Париж, ну, вони не перенесли Париж в, скажімо так, Франкфурт на Майні. Так і сказали. Тепер Франкфурт на Майні – це столиця Франції. Ну, безперечно, ці дурниці, але вони діють проти нас як один з міфів. Не можна перенести сакральних столиць. Навіть Римська імперія, що б ми не казали, як би з нею там не протягом історії не вчиняли, але, наприклад, вони оголосили, що існує друга столиця, окрім Риму, місто Візантії, Константинополь. Ну, але ж Рим не став якимось іншим, знаєте, він залишився столицею. І от в цьому контексті це 1169 рік, коли нам морочать голову про те, що начебто перенесли. Не знаю, як це сталося, ну це просто бздура. Проте Київ московити не відпускали свого погляду зору, тому що це була сакральна столиця, столиця, де знаходились сакральні центри Русі. І зрозуміло, що після того, як Богдан Хмельницький підписав Переяславську раду, від Олексія Михайловича царя приїхали воєводи, теж підписали це, принаймні цей процес почався. І в Київ прибув гарнізон московитів. Проте московити зрозуміли, що не змогли зробити там жодної адміністрації, вони просто засіли своїми солдатами, рейтерами, ну, вулиця Рейтарська в Києві, біля Софії Київської. Це от свідчення, що вони там засіли свої редути і сиділи на блокпостах.
столицю Київ вони взяти якимось чином не змогли. Тому Київ, власне, Олексій Михайлович планував перенести столицю Московського царства до Києва, але, ну, ви знаєте, перенести столицю в блокпости неможливо. Тут я зауважу наступний момент, що, в принципі, що ж вчинили би росіяни, якби захопили Київ? Ми це історично знаємо. І тут я хочу привести історію про 1918 рік, про січень місяць, коли УНР, Українська Народна Республіка, мала виїхати з Києва перед наступаючими військами Муравйова. Йому трошечки дало по зубах, ну трошечки, а добряче дало по зубах і зупинили наших героїв під Крутами. Проте Муравйов все ж таки взяв Київ. І що ж почалося? Ну, відразу зауважу, що скільки загинуло цивільного населення, ніхто достеменно не знає. Кажуть, 2000, кажуть, понад 5000. Проте сам Муравйов, коли його більшовички самі схопили, пояснював, що, зайшовши в Київ, ми брали його мечем та вогнем. Ми використовували гази для того, щоб приборкати оборонців. Так, друзі, гази. Муравйов використовував гази, це саме те, що зараз намагаються і росіяни думають зробити. І пам'ятаємо ці інформації про Зарін, про те, що хімічні атаки можуть відбуватися на Київ. Муравйов це зробив у 1918 році. Тоді ж розстріляли всіх, хто належав до УНР, і це генерали Гандзюк, Сафронов, багато-багато інших генералів українських, офіцерів, і почався масовий терор місцевого київського населення. Такого терору кияни не бачили просто. Ну і зрештою, цей терор, ми говоримо не тільки про більшовиків. Наприклад, через буквально за рік Київ взяли денікінці. Денікінці перше, що зробили, вони почали так само терор. Ну і під терор потрапили не тільки українці, а й потрапили євреї. І я зауважу, знаєте, що українців часто звинувачують в антисемітизмі, але ці погроми, які творили тут білогвардійці, не тільки в Києві, по всій Україні, вони були масові. І я тут акцентую, що, наприклад, в Українській Народній Республіці тоді, в 18-му році, а погроми єврейські білогвардійцями під триколором сьогоднішнім російським чинився в 19-му році, в вересні. Так от, більш білогвардійці, створивши цей терор, потім білогвардійці вибили знову, більшовики окупували Київ, вчергове більшовики створили терор над українцями і знову єврейські погроми. Так от, оголосили винуватими в цих погромах, ну, ви знаєте самі кого, Симона Петлюра, головного отамана Української Народної Республіки. І навіть у 2017 році Володимир Путін, коли дізнався, що відкрили пам'ятник Симону Петлюрі, сказав, що це був найбільший антисеміт, винуватий в погромах. От такі от вони неонацисти в Україні. Хоча зауважу, що насправді за Української Народної Республіки, ви тільки вдумайтесь, існувало Міністерство у справах євреїв для того, щоб полегшити їхнє життя після погромів 905 року, які чорносотенці російські влаштували по всій Україні, щоб полегшити життя Своїх громадян Української Народної Республіки. А тепер нас звинувачують в тому, що ми робили ці погроми. Погроми в Києві були і в подальшому. Ну, тут зауважу, що Київ значно страждає від голодоморів, страждає від 20-х років, 30-х років, від репресій. Проте більшовички насправді Київ ніколи не бачили столиці, бо вони боялися. Київське населення ніколи не приймало завойовників. І саме тому у 1919 році більшовички в листопаді формують в Курську ударну групу, знову починають наступ і проголошують столицею Української Соціалістичної Радянської Республіки місто Харків. І оце звідси йде ця от така фраза: «Первая столица». Харків – первая столица. Первая столица чого? Окупаційної влади. І от з 1919 року Харків розпочинає своє життя як столиця, ну, тодішньої совєтської України. Тривало це життя до 1934 року. Чому 34-го? Дуже просто. Ви знаєте, що більшовички, коли влаштували другий голодомор, найпотужніший геноцид українців 1932-33 років, вони перечекали, як голодомор закінчиться. Чому він був влаштований? Там дуже багато причин, але одна з тих причин, що насправді люди в селах українських продовжували боротьбу. І партизанські загони, наші так звані отамани, існували в 20-х-30-х роках. І для того, щоб їх не підтримували, в тому числі голодомор, як геноцид, просто був задіяний репресивними органами з Москви. Отже, в 34-му році Харків перестає бути столицею і начебто повертаються міністерства і уряд до Києва. Для того, щоб нормально вони себе там чухали, ці комуністи. Що вони зробили? Вони в 20-х, 30-х роках, окрім репресій, голодоморів, масових чисток, руйнують сакральні пам'ятки. В Києві було зруйновано три десятки величезних за своїм значенням сакральних споруд. Я говорю тут про Михайлівський Золотоверхий собор, я говорю про Феодорівський монастир, говорю про Десятинну церкву. Так, це більшовички в 20-х, 30-х роках старалися, щоб Київ вичистити, так, прилизати для нової комуністичної єдності. Отже, друзі, таким чином ми бачимо, що 1169 рік пограбування Києва, 1918-19 рік грабунки Києва, репресії, терор, 20-30 роки терор, репресії, ну і, звісно, чистки масові, які відбулися в 44-му році, з 43-го, коли радянські війська совєтські зайшли в Київ, то вони продовжилися. В принципі, за всіма історичними ознаками, які я бачу як український історик, тут випливає все дуже елементарно. Ви пам'ятаєте, риторика Путіна, вона достатньо є жорсткою з одного боку, ну да, він же ж цар, але з іншого боку, помітьте, що він завжди говорить: «Київське правительство», не уряд України, а київське правительство. Він говорить не те, що є насправді, що є уряд України, української держави. Він апелює цими словами «київське правительство», там Донецької республіки, ну таку всяку фігню просто молотить. І ви знаємо, що він Просто заразив свій народ тим гріхопадінням, коли він просто, знаєте, починає оці от свої слова проговорювати. Так от, київське правительство, друзі, це теж є один з показників того, що було б в Києві. Насправді, якби бліцкріг вдався і вони б свої плани якось там реалізували, то ми маємо розуміти, що Київ був би відданий на терор, і ми знаємо, що ці списки людей, яких мало б звинуватити в нацизмі, так, в неонацизмі, не знаю, там будь-чому ці фашисти, рашисти нас звинувачують, то Київ би, як за по старинке, так, по московській ці от єресі, був би відданий просто в терор, і київське правительство, ну, було б замінено іншим правительством, харківським, донецьким, я не знаю, яким, бо, знаєте, божевільній собаці в голову не зайдеш, не побачиш. Але як історик скажу, що ця от мова про київське правительство свідчить і апелює до того, що насправді вони те саме хотіли зробити з Києвом. Масові чистки, розстріли, руйнування сакральних споруд, бо ви знаєте, і в центр наш намагалися ракетами бити по Софії Київській, в тому числі, очевидно. Ну, я думаю, що Софія Київська б теж була зруйнована, як і багато інших наших сакральних пам'яток, бо їм дуже-дуже сильно пече, допікає, що Київ, він не їхній. Але для того, щоб їхнім став Київ, то це, мабуть, очевидно, було б легше зробити, не знаю, якби, наприклад, там марсіани висадилися. Так чи інакше, друзі, Київ – це кістка в горлі будь-якого окупанта. Київ стоїть і є. Київ на наших славних берегах Дніпра, він залишається сакральним центром для всієї Східної Європи. Тому Київ не взяти, але якби вони ж зайшли сюди, то, повірте, сталося би ті самі більшовицькі репресії. Ми ці уроки історії прекрасно з вами знаємо і розуміємо. Дякую всім друзям, хто підтримує мене лайками, коментами. Підписуйтесь на мій канал. Дякую щиро за вашу фінансову підтримку. Друзі, дуже складна ситуація, розумію, але щиро вам дякую. Тож, віримо в ЗСУ, віримо в Нацгвардію, тероборону, в азовців, в усіх волонтерів і всіх-всіх, хто наближає день нашої перемоги. Дякую всім, друзі. Слава Україні! І з вами, нагадаю, був український історик Олександр Алфьоров. Дякую, до зустрічі.